Вітаю, друзі, мене звати Іван, це канал RIO Зроби Сам, і в цьому відео я продовжу тему ось цього мініатюрного, так би мовити, лабораторного блоку живлення. Відеоогляд цього модуля є в мене вже на каналі, тут десь на екрані буде підсказка, тому раджу подивитися, якщо ви ще не бачили. Для тих, хто не дивився моє минуле відео, цей модуль являє собою модуль-перетворювач, він може як збільшувати напругу, так і понижувати. Заживлюється він напругою в діапазоні від 6 вольт до 36 і видати може також напругу від 0,6 вольта до 36 вольт. Підтримує CC/CV, тобто можна заряджати літій-іонні акумулятори, але головне, що з його допомогою можна заряджати та живити працюючий ноутбук. А я час дарма не гаяв і розробив ось такий максимально компактний корпус для нього. Це друга версія цього корпусу, про неї трошки пізніше поговоримо. З чого складається цей корпус? По-перше, це максимально компактний корпус по розмірам лицьової панелі, щоб він займав якомога менше місця. В минулому відео в коментарях писали, що краще його зробити типу під нахилом, щоб коли він стоїть на столі, було зручніше дивитись на екран. Це, звичайно, було б зручніше, але цей модуль досить великий в глибину, і якщо робити його з нахилом, сам модуль доведеться помітно підняти, і сам корпус займатиме вже ледь не в два рази більше місця, тому я від цієї ідеї відмовився. Додав я сюди два роз'єми, один для живлення модуля, другий для живлення споживача. З іншої сторони аналогічно, тут стоїть Type-C Quick Charge Trigger, який тригерить 20 вольт. Якщо зарядка або павербанк не може видати 20, а, наприклад, максимум 12, то буде 12 вольт. Тобто можна живити як і від потужної зарядки, так і від звичайного павербанка. А знизу я вбудував дещо цікаве. Взагалі цей модуль я брав через те, що з його допомогою можна заживити та зарядити звичайний ноутбук, який заряджається через простий DC роз'єм. Але в мене є також ноутбук, який заряджається через Type-C, і ось саме за допомогою ось такого модуля він підтримує більшість стандартів швидкої зарядки. В моєму випадку ноутбук заряджається по Power Delivery 3, тобто напругою 20 вольт. І щоб ось цей модуль працював в такому режимі, на нього потрібно подати мінімум 21 вольт, і зможе він видавати через Type-C порт максимум 3 ампери. В моєму випадку цього вистачає. І також, якщо використаєте мою модель корпусу, враховуйте, що при збірці потрібно дуже обережно вставляти цей модуль, тому що ось тут справа від Type-C роз'єму видно маленький SMD конденсатор, і його можна з легкістю відірвати. Це вже перевірено на практиці, тому вставляйте його дуже обережно. Але є один нюанс, який я не врахував, через що мені довелося додати ось цей не дуже гарний вимикач, іншого в мене на той момент не було. Під'єднав я два ось ці входи і так само два ось ці виходи паралельно, І виходить, що будь-яка напруга, яка буде в мене на виході ось цього DC роз'єму, вона буде і на ось цьому модулі. І тобто, якщо буде якесь коротке замикання в тому DC роз'ємі, модуль згорить. Так в мене і відбулося, тому я додав ось цей вимикач, щоб підключити через нього модуль і вмикати його лише за потреби. Але мені не сподобалось в результаті, як ця вся історія виглядає, тому я трошки доробив корпус, врахував всі моменти, які мені не подобались, зробив тут ніжки побільше, доробив трошки кріплення маленьких плат всередині корпуса і, головне, доробив задню кришку, яка у нас зйомна, і зробив в ній отвір для маленького гарного компактного вимикача. STL моделі цього корпусу я викладу у себе в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео, тому заходьте і раджу підписатись, тому що я там буду викладати якісь інші цікаві STL моделі для друку, а також буду робити там текстові фотоогляди на якісь інші девайси, для яких робити окреме відео на YouTube трошки too much. Цей корпус я спеціально зробив ось таким наскрізним, для того, щоб можна було спокійно, наприклад, якщо ось цей модуль підпаяти до нього дроти без великого запасу, і так само можна і Quick Charge модуль, і модуль зарядки одразу вже підпаяти, потім просто їх просунути сюди, поставити їх на своє місце, сам модуль також встане на своє місце, і після цього в ці отвори ми вставляємо DC роз'єми. Отвори я робив максимально по розміру один в один, тобто, щоб не було запасу. З самого початку корпус потрібно буде трошки обробити надфілем, тобто ось таким маленьким, так би мовити, напильником, і обробляти його до тих пір, поки DC роз'єм, і так само ось ці отвори під USB їх теж буде потрібно трошки підшліфувати, щоб наші роз'єми і модулі заходили туди так досить туго, але вони при цьому фіксуються, і ось цей DC роз'єм мені вже не потрібно зажимати зі зворотньої сторони гайкою, він досить добре тримається і точно сам по собі не вилетить. Також, якщо ви використаєте мою модель для цього корпусу і будете самі його збирати, враховуйте той момент, що ось ці колодки з модуля потрібно буде випаяти, тому що вони розвернуті таким чином, що, тобто вони дивляться ось так вниз. Якщо ми вставимо модуль разом з ними, ми не зможемо під'єднати дроти, потрібно робити корпус трошки вище, а це вже якби не гарно. Тому я вирішив випаювати ось ці колодки, і я цей прекрасний процес не знімав, і слава Богу, тому що, скажімо так, якщо у вас немає спеціального приладу для випаювання, він такий типу гібрид шприца з паяльником. У мене такої штучки не було, довелося довго і нудно чаклувати зі старим потужним радянським паяльником, але результат все-таки я отримав позитивний. Тому якщо візьметесь випаювати, робіть це дуже обережно, використовуйте або спеціальний інструмент, або хоча б сплав розе, який має нижчу температуру плавлення, і якщо його підмішати до того наявного прибою на платі, випаяти ці колодки буде значно простіше.
Ось так от виглядає задня кришка. По периметру вона такою рамкою трошки підсилена, щоб точно не зламалась. Це отвір під ось такий вимикач, через який я підключу модуль швидкої зарядки. Розміри цього вимикача 10 на 15 мм. Досить органічно це все виглядає. Ось такий маленький компактний вимикач. Його навіть не буде видно з лицьової сторони. Для кришки я робив спеціальні ось тут такі пази. Просто так сама по собі вона точно не відпаде. При цьому вона фіксується без додаткових якихось там саморізів, гвинтів або ще чогось. Ось так. Хоп, і все. Корпус готовий. Ну і щодо 3D-друку, друкував я це на принтері Creality Ender-3 V3 SE, чорний надрукований філаментом PLA від Creality, а блакитний філаментом PLA від Файний PLA. В принципі, різниці я не помітив, при тому, що Файний коштував в 2 рази дешевше. Тому давайте я зараз розберу свою першу версію корпусу і покажу вам на камеру, як зібрати ось цю красу. Відпаявши колодки від модуля, потрібно буде до кожного контакту на платі припаяти по два дроти. Quick Charge Trigger та модуль зарядки ми можемо підпаяти одразу, потім закидуємо це все в корпус, спочатку маленькі плати, ну а потім сам модуль. Далі вставляємо DC роз'єми. Зверніть увагу на те, як вставляються плати зарядки та тригера, як вони фіксуються. І обов'язково потім, коли вже все повністю зберете, потрібно зафіксувати ці плати клеєм. Підпаюємо дроти до DC роз'ємів. Один із дротів, що йдуть до вимикача, виявився закороткий, тому я його трошки збільшив. Продіваємо дроти крізь спеціальний отвір в кришці та ставимо її на місце і припаюємо вимикач. І ось у нас готовий результат. Може працювати як від DC роз'єму, так і від Type-C. Тому ось такий зручний девайс у мене вийшов. І зараз покажу вам наглядний приклад, як це все буде в мене працювати. Тут в кадрі видно ноутбук. Це той самий, що заряджається через Type-C невеличкий 12-вольтовий акумулятор, власне, наш сам модуль. І ось такий Type-C Type-C дріт 100 ваттний Baseus. Буду використовувати його для заряду ноутбука. Під'єднуємо його до нашого модуля. Нічого не відбувається, тому що він не підключений. Виставляємо необхідну нам напругу. В моєму випадку це потрібно не менше 21 вольта, але потрібно враховувати, що і в цього модуля може бути похибка, і десь на з'єднаннях напруга може втрачатись, тому ставимо запасом там 22-23. Струм нехай таки буде 2,6. Так, вмикаємо. Бачимо, що немає у нас ніякого споживання, тому що вимкнуто. Вмикаємо.
І спостерігаємо, піде зарядка чи ні. Ну, тут справа в тому, що зараз я спробую вам показати. Ноутбук заряджений, зелений індикатор горить, тому зараз спробую увімкнути ноутбук. І ось бачимо, що пішло споживання. У нас тут вже ампер, пів ампера. Зараз для прикладу відкриваю на ноутбуці програму для монтажу, побачимо. Ну ось видно, зросло у нас споживання, майже до 2 ампер добігає. Ну і враховуючи те, що максималка в цього модуля 5 ампер, ну його взагалі ідеально вистачає для зарядки ноутбука. Звичайно, ми обмежуємося зарядним модулем, тому що у нього максималка, наскільки я розумію, 3 ампери. Але знову ж таки, ну в моєму випадку це не критично, тому якщо вам такий варіант підходить, будь ласка, користуйтесь. Всі посилання я залишу в описі під відео. Загалом корпусом задоволений, в принципі, тут все видрукувалось так, як і треба, тільки десь в одному місці одна з таких перемичок трошки невдала, але я вважаю, що це не є проблемою. Ну і також ось ці отвори я не до кінця їх відшліфував, і один з них був надто тугий, і ось тут між роз'ємами видно тріщину, але ну це знову ж таки трошки питання до філаменту, можливо, до моїх налаштувань друку, що він не витримав і тріснув. Ну і другий момент, що я тут не досить ретельно відшліфував цей отвір, тому враховуйте цей момент, якщо будете таке збирати, не спішіть, пробуйте потроху, тому що тут вжух і він так трошки репнув. Але це на швидкість, як то кажуть, не впливає. І якщо будете завантажувати модельку та використовувати її, обов'язково напишіть в коментарях, як вона вам. Ще раз нагадую, що архів з моделями буде в моєму телеграм-каналі, посилання в описі під відео, заходьте, підписуйтесь. Ну і також, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте його оцінювати, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван, канал RIO Зроби Сам. Побачимось!